Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні продовжуємо вивчати тему дроби, знайомитися з дробами та вчимося розв'язувати вирази та задачі з ними. Сьогодні ми знаходимо дроби від числа та розв'язуємо задачі з дробами. І так, дивимося, будь ласка, і налаштовуємося на роботу. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: «Добрий ранок». Налаштуйтеся на роботу, візьміть з собою гарний настрій, запишіть у зошиті сьогоднішнє число «Класна робота». Як завжди, розпочинаємо з вами з усних рахунків. Скільки всього десятків у числі 450? Будьте уважні. 45, тому що 45 помножити на 10 дорівнює 450. Відповідно, у числі 450 45 десятків. Скільки всього десятків у числі 220? У числі 220 22 десятки, тому що 22 помножити на 10 буде 220. У хвилинці каліграфії необхідно записати число, яке буде відповіддю до питання, скільки всього десятків у числі 445. У числі 445 44 десятки. 5 – це вже одиниці. Тому прописуємо каліграфічно число 44 під нахилом, охайно, згадуємо правила правопису. І переходимо з вами до роботи з підручником. Дивимося на перше завдання з номеру 217. Необхідно знайти 1 п'яту кожного числа. Бачимо числа 105, 200, 310, 50, 555. Отже, щоб знайти 1 п'яту від числа 105, треба 105 поділити на 5. Для цього ми число 105 можемо розкласти на 100 і 5. 100 поділити на 5 буде 20, 5 поділити на 5 – 1. 20 додати 1 дорівнює 21. Щоб знайти 1 п'яту від числа 200, треба 200 поділити на 5 і дорівнює 40, тому що 20 поділити на 5 буде 4 та 0 – це 40. Щоб знайти 1 п'яту від числа 310, треба 310 поділити на 5.
310 поділити на 5. І таким чином ми можемо розкласти це число на 270, тому що 31, так, це не ділиться на 5, або на 310, на 310. 300 поділити на 5 буде 60, 10 поділити на 5 – 2, відповідно 62. 555 поділити на 5. Таким чином ми знайдемо 1 п'яту. 555 поділити на 5 дорівнює 111. Аналогічно виконується наступне завдання з номеру 218. Необхідно прочитати спочатку уважно завдання. Скільки копійок в одній десятій гривні? Пам'ятаємо, що 1 гривня – це 100 копійок. Відповідно, треба знайти 1 десяту від 100. Щоб знайти 1 десяту від 100, треба 100 поділити на 10 і буде 10 копійок. Одну другу від гривні. В одній гривні 100 копійок, тобто треба знайти 1 другу від 100, тобто 100 поділити на 2 і отримаємо 50 копійок. Подивіться, будь ласка, номер 219 аналогічний, ви працюєте над ним самостійно. Знову ж таки, треба знайти частину від години. В одній годині 60 хвилин. Тобто треба знайти 1 третю від 60, 1 десяту від 60, 1 п'яту від 60 і 1 дванадцяту від 60. Тому ось дивіться, треба, а щоб знайти 1 третю від 60, треба 60 хвилин поділити на 3. 60 поділити на 3 дорівнює 20 хвилин. Наступні завдання ви за прикладом виконаєте самостійно. Дивимося з вами на номер 220. Перед вами декілька задач. Перше. Довжина відрізка дорівнює 12 см. Скільки сантиметрів міститься в 4 шостих цього відрізка? Дивимося. Тобто спочатку треба знайти, скільки сантиметрів міститься в 1/6 цього відрізка. Щоб це знайти, треба 12 поділити на 6. Отримаємо 2 сантиметри. Тобто 1/6 цього відрізка – це 2 сантиметри. Тепер ми можемо знайти, скільки сантиметрів міститься в 4 шостих. Для цього 2 треба помножити на 4. Отримаємо 8 сантиметрів. Відповідно, для того, щоб знайти 4 шостих треба від числа, треба число поділити на знаменник і помножити на чисельник. 12 поділити на 6 – 2, 2 помножити на 4 – 8. Це задача, як знаходити дріб від числа. Щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник дробу, а результат потім помножити на чисельник дробу. І тоді ви отримаєте результат. Подивіться, будь ласка, як знайти 2 третіх кожного числа. Щоб знайти 2 третіх від числа 54, 54 треба поділити на знаменник, а потім помножити на чисельник. Тобто 54 ми ділимо на 3 і множимо на 2. Щоб поділити 54 на 3, ми можемо 54 розділити, розкласти на 30 і 24. 30 поділити на 3 – 10, 24 поділити на 3 – 8. 10 плюс 8 – 18. І потім 18 помножити на 2 – отримати 36. За прикладом, аналогічно, щоб знайти 2 третіх від числа 100, треба 102 поділити на 3 помножити на 2, тобто поділити на знаменник і результат помножити на чисельник. Відповідь і наступний вираз складіть, будь ласка, самостійно. Ми з вами розглянемо задачу на знаходження дробу від числа. На дереві сиділо 32 горобці. Через гавкіт собак 3/4 усіх горобців полетіло. Скільки горобців залишилося сидіти на дереві? Отже, ми можемо скласти коротку умову, додавши основні поняття. Горобці що робили? Сиділи, полетіли, залишилося. Тобто три основних поняття. Сиділо 32, полетіло 3/4, залишилося невідомо. Тобто дивимося тепер поетапно. Сиділо 32 горобці. З цим поняттям все відомо, нічого змінювати не треба. Полетіло 3/4, але конкретного числа ми не знаємо, тому потрібно дізнатися. Щоб знайти 3/4 від числа 32, 32 треба поділити на знаменник дробу, а помножити на чисельник. Тобто 32 треба поділити на 4 і помножити на 3.
32 поділити на 4 дорівнює 8, 8 помножити на 3 – 24. Ми знаємо, що полетіло 24 горобці. Тепер ми знаємо, що на дереві сиділо 32 горобці. Полетіло 24. Як дізнатися, скільки залишилося? Якщо горобці полетіли, то їх стало менше. Якщо їх стало менше, то це дія віднімання. Від 32 віднімаємо 24 і отримуємо 8. 8 горобців залишилося сидіти на дереві. Задача номер 224. Як ви бачите, вона дуже схожа на попередню. Знову необхідно знайти дріб від числа. Під час помелу зерна на біле борошно у висівки відходить 2/5 маси зерна. Скільки кілограмів висівок і скільки кілограмів білого борошна вийде з однієї тони зерна? Спочатку одну тонну треба перевести у кілограми. Тобто одна тонна зерна – це в одній тоні що? 1000 кілограмів. Так, 1000 кілограмів. І, відповідно, потім від цього ми вже можемо відштовхуватись. Щоб спочатку ми знаємо, що є одна тонна зерна всього, а зерно переробляється на борошно і висівки. Кількість борошна нам невідома. Кількість висівок знаємо, що 2/5 від загальної кількості зерна. Всього 1000 кілограмів зерна. Тобто спочатку ми можемо дізнатися, скільки відходить висівок. Для цього загальну кількість зерна треба поділити спочатку на знаменник, помножити на чисельник. Тобто 1000 поділити на 5 і помножити на 2. Це буде кількість висівок. А в другій задачі ви вже зможете дізнатися, скільки отримаєте білого борошна, оскільки ви знаєте, скільки висівок і скільки всього було зерна. Тобто від загальної кількості зерна віднімете кількість висівок. Задача на дві дії. В першій дії ви складаєте вираз із дробом, загальну кількість зерна 1000 кілограмів ділите на знаменник, а множите на чисельник і дізнаєтесь, скільки висівок відходить зерна. А в другій дії ви дізнаєтесь, скільки отримаєте борошна. Від загальної кількості зерна від 1000 кг віднімете результат першої дії. І запишете відповідь, скільки висівок, а скільки борошна у вас вийде.
І на цьому робота сьогодні з дробами у вас завершиться. Отже, сьогодні ми з вами вчилися знаходити частину, так, числа з різними дробами, вивчили правило, щоб знайти, так, частину від числа, що треба зробити? Число поділити на знаменник, а помножити на чисельник, так? І вчилися також розв'язувати задачі. В класну роботу ви запишете ті номери, які ви мали розв'язати самостійно, і надішлете фото класної роботи у Classroom. На цьому робота буде завершена. До побачення!